Франція передасть Україні артилерійські системи «Caesar» та снаряди до них. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що провів телефонну розмову з Еммануелем Макроном. Політики обговорили ситуацію на полі бою та оборонні потреби української армії.
Спасибі за створення Францією і С Ш А коаліції артилерії, в рамках якої Париж виготовить і передасть Україні десятки артилерійських систем «Caesar», а також снарядів до них.
«Caesar» – самохідна артилерійська установка з сто п'ятдесятип'ятиміліметровим калібром, розроблена у Франції.
Première pièce, tirée.
Розробка колісної самохідної артилерії розпочалася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Метою було створення мобільної системи, яка б виконувала підтримку сил швидкого реагування. Після проведення кількох модернізацій САУ «Caesar» було запущено у серійне виробництво.
Самоходная артиллерийская установка «Caesar» достаточно совершенная и очень хорошая. Активный реактивный снаряд бьет до шестидесяти километров. Стандартный осколочно-фугасный снаряд более сорока километров. То есть очень дальнобойная самоходная артиллерийская установка. Боекомплект восемнадцать выстрелов.
«Caesar» оснащена броньованою кабіною на п'ять осіб, яка захищає від куль і уламків снарядів. Конструкція виконана з використанням колісного шасі, що надає мобільності та маневреності такому виду озброєння. Гаубиця «Caesar» може знищити ворожу артилерійську батарею і живу силу противника.
Уже на вооружении вооруженных сил Украины она присутствует, она используется. Используется в боях. Достаточно хорошие о ней отзывы. Собственно говоря, ну, она предназначена для натовского боеприпаса калибра сто пятьдесят пять, то есть она соответствует стандартам НАТО.
САУ здатна забезпечити проходження артилерії у замінованих місцевостях. Серед переваг установки – висока мобільність, значна дальність пострілу, низькі експлуатаційні витрати.
Как мы знаем, создана артиллерийская коалиция, куда в том числе вошла и Франция. И еще раньше Эммануэль Макрон обещал более семидесяти установок «Caesar» произвести, переправить их в Украину. И э, в рамках французского вклада в наши возможности также будет три тысячи снарядов в месяц производиться в распоряжении вооруженных сил Украины.
Коли нові артилерійські системи та снаряди отримає Україна, наразі невідомо.